Привіт! Ти знаєш, що твій голос – це справжній скарб. А щоб він красиво звучав, про нього потрібно дбати. Сьогодні я розповім кілька дуже простих правил гігієни голосу. Голос любить воду. Коли ми п'ємо мало води, голос швидше втомлюється. Тому пий просту воду маленькими ковтками, і твій голос скаже тобі дякую. Коли ми кричимо або довго шепочемо, наші голосові зв'язки сильно напружуються. Краще підійти ближче і сказати спокійно. Голос любить турботу, а не крик. Як спортсмени роблять розминку, так і співак перед співом розспівується. Навіть кілька хвилин допоможуть голосу співати легко і красиво. Перед співом важливо, щоб у нас були сили, тому краще поїсти за одну годину до заняття. Не на повний живіт, але й не голодними. А от насіння соняшника, чіпси й сухарики краще не їсти перед співом. Вони заважають горлу і роблять голос сухим. Ніс – це захисник нашого голосу. Він зігріває і очищує повітря, тому співаки дихають носиком. Якщо ти втомився або захворів, голосу потрібен відпочинок. Іноді мовчання – це найкраща допомога голосу. Бережи свій голос, і він обов'язково порадує тебе гарним співом.